Як розводять поліцейські тверезих водіїв військових на статтю 130 КУпАП. Відповідь з практичного прикладу, де ми відстояли права військового та закрили у суді справу за статтею 130 КУпАП, нібито за відмову у проходженні огляду на стан сп'яніння. І так, фабула справи. Військовослужбовець керував транспортним засобом, який передали йому волонтери, на хибну думку поліцейських з явними ознаками наркотичного сп'яніння. Від проходження медичного огляду на стан наркотичного сп'яніння водій відмовився. Таким чином, військовий порушив пункт 2.5 правил дорожнього руху України. Сторона захисту у судовому засіданні просили суд закрити провадження у справі у зв'язку з відсутністю в діях військового події та складу адміністративного правопорушення за статтею 130. В судовому засіданні ми зазначили, що матеріали адміністративного правопорушення складені з чисельними порушеннями норм чинного законодавства. Військовий заперечує факт вчинення ним адмінправопорушення за статтею 130 та вважає, протокол складено неправомірно, правил дорожнього руху не порушував та у стані алкогольного наркотичного сп'яніння він не перебував. Вказує, що перебуваючи за кермом службового автомобіля, здійснював рух, направляючи на СТО для ремонту авто, та його незаконно зупинили працівники поліції безпідставно. Працівники поліції стали пропонувати пройти медичний огляд на стан наркотичного сп'яніння у медичному закладі, на що водій не відмовлявся. Також повідомив, що після проведення огляду автомобілю слідчо-оперативною групою він прослідує з працівниками поліції до медичного закладу для проходження огляду на стан алкогольного, наркотичного сп'яніння та від проходження огляду він не відмовляється, оскільки у стані будь-якого сп'яніння він не перебуває, був на службі. Працівники поліції знову стали пропонувати у невідкладному терміновому порядку проїхати до медичного закладу для проходження медичного огляду. Працівник поліції у стверджувальній формі не запропонував, а сказав, що ти, військовий, у тому числі відмовляєшся і від проходження медичного огляду на стан алкогольного сп'яніння на місці за допомогою драгер, тобто вже наркотичного сп'яніння вже не було. А тому буде невідкладно складений протокол за статтею 130 КУпАП. При цьому водій не отримував від працівників поліції ні акту огляду на виявлення стану сп'яніння, ні направлення для проходження медичного огляду у медичному закладі. Хоча він вимагав, складіть, будь ласка, направлення. Однак, у чому були виражені ознаки сп'яніння, працівники поліції також у суді не змогли пояснити та надати чіткої відповіді в суді, вони просто промовчали.
Таких ознак вони взагалі не встановлювали, не проводили. Зупинка транспортного засобу була безпідставною та незаконною, оскільки згідно запису з бодікамер інспекторів, які ми переглянули у суді, неможливо встановити порушення будь-яких правил дорожнього руху зі сторони військового. Після зупинки транспортного засобу поліцейський не повідомив про підстави, причини зупинки керованого транспортного засобу. У суді взагалі він пояснював неіснуючі норми чинного законодавства в лапках. Також у протоколі зазначені ознаки наркотичного сп'яніння, звужені зіниці, які не реагують на світло, порушення мови, порушення координації рухів. Кожну із зазначених ознак працівник поліції зобов'язаний був встановити та провести відповідну перевірку, в ході якої виявити зазначені ним ознаки. Але цього зроблено не було. У суді поліцейський не зміг цього пояснити. Більш того, з моменту зупинки транспортного засобу та до закінчення розгляду справи військовий поводив себе повністю адекватно, спокійно, тактовно, з повагою до працівників поліції, що не можна сказати по відношенню до військового. Усі рухи були чіткими, рівновагу він не втрачав. Крім того, захисники також зазначили, що наданий суду відеозапис не є допустимим доказом, так як поліцейські використовували невстановлені технічні засоби відеофіксації. Суд погодився із аргументи сторони захисту та закрив провадження у справі.